Вітаю вас, малята! Минулої відеозустрічі я розповідала, як мешканці керують своїм містом. Хто частіше обирає посаду мера, які бувають мери в інших містах світу, і пропонувала вам розпитати у дорослих, як вони обирали мера і чи виконує він свої обіцянки. А сьогодні я познайомлю вас з тим, хто заводить механізм міста. Міста не завжди були такі, як сьогодні. Колись у них не було хмарочосів, заводів, аеропортів та вокзалів. Не було й пластику на сміттєзвалищах, бо тоді його ще не винайшли. Те, як змінюється місто, залежить від людей. Кожна людина може робити для міста добро, а може й шкодити. Важливо пам'ятати, що вода в річках може висохнуть, а надмірні викиди в повітря нагрівають його, а це шкодить природі. Будувати будинки на дорогах треба з дотриманням усіх норм. Пам'ятаєте, як у вас зникло світло в будинку та вода в крані? Для того, щоб у будинку все добре працювало, існують спеціальні команди, комунальні служби, які повинні швидко вирішувати такі проблеми та підтримувати будинок у належному стані. У міста є різні служби, які допомагають забезпечити всі сфери життя людей: водопостачання, боротьбу з аваріями та пожежами, ремонти, озеленення, прибирання, зв'язок та багато інших. Важливо, аби мешканці могли обирати якісні сервіси. Для цього має бути більше, ніж одна компанія, що надає такі послуги. Тоді різні команди зможуть краще виконувати роботи. Усі послуги в місті не безкоштовні. Щомісяця мешканці отримують квитанції, такі папірці, де вказано, скільки води вони використали, чи скільки енергії споживали, а також суму, яку потрібно заплатити.
Діти, а ви можете поцікавитись у батьків, скільки води та електроенергії ваша родина використовує на місяць. Чим більше ви використовуєте, тим більша сума у квитанції. Тому економити воду та електроенергію дуже корисно. Більше грошей з бюджета сім'ї залишиться на приємні витрати та потреби. А економити легко. Перевіряйте, чи повністю закрили кран. Коли намилюєте руки, теж потрібно закрити кран. Недовго приймати душ, не забувати вимикати світло у кімнаті. А на наступній відеозустрічі я розповім вам, хто може управляти вашим будинком. До зустрічі!